Вам потрібен закордонний паспорт? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство "Документ" забезпечить вам якісний паспортний сервіс. Паспортний сервіс. Найвищі стандарти обслуговування за найнижчими цінами.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму "Міграційний вектор". Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрями роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Створити максимально комфортні умови для прийому громадян і забезпечити працівників належними робочими місцями – над цим завданням успішно працює керівництво Державної міграційної служби Чернівецької області. Допомагає їм у вирішенні таких питань місцева влада. Вижницький районний сектор управління Державної міграційної служби у Чернівецькій області тепер розташовуватиметься у новій будівлі. Самі працівники сектору з нетерпінням чекали на відкриття нового офісу, адже багато років поспіль на робочому місці було некомфортно працювати.
Коли у нас зима наступала, то було дуже холодно. Ми сиділи в приміщенні, в якому температура тільки підвищувалася до плюс градусів тепла. І тому ми задоволені цим приміщенням, будемо працювати тепер в нормальних і гарних умовах.
До цього приміщення сектору розміщувались в різних кінцях міста, що створювало багато незручностей для людей.
Моє першочергове завдання як керівника управління міграційної служби – це створити належні умови для надання адміністративних послуг населенню. А це і покращення побутових умов, перш за все, тому що попередній підрозділ в цьому районі знаходився в двох різних кінцях міста. Це створювало незручності для <clears throat> мешканців Вижницького району. І таким шляхом ми зібрали все в одно приміщення завдяки місцевій владі, обласній владі і нашому керівництву міграційної служби виділені кошти, проведений, бачите, поточний ремонт.
Відтепер отримати навіть біометричний закордонний паспорт можна буде у Вижниці.
Ми плануємо, вже є у нас технічні засоби, тут встановити Робочу станцію для документування закордонним паспортом. В порядку прибуття всі будуть охочі отримувати цю послугу без черг.
Оце є той приклад, що демонструє сьогодні держава і органи місцевого самоврядування, бо сама держава вона не може зробити все, тобто представники державних структур. Але в поєднанні органів місцевого самоврядування, бо вони дали приміщення і вони вийшли з ініціативою, і міграційна служба разом зробили це приміщення. Ну, невеличке, але зато зручно для людей. Люди не втрачають час.
Уже на відкритті районного сектору знайшлися охочі, які записалися в чергу, аби вже найближчим часом оформити закордонний паспорт. Першим став сільський голова Багни, що у Вижницькому районі. Він хоче зробити паспорт і собі, і дружині.
Це дуже хороша справа, тому що колись нам треба було їхати у Сторожинецький район. Нема часу, там запізнився, комусь записали, когось пропустили, люди озлоблені. А тепер, слава Богу, там не віриться мені, що сьогодні таке підприємство мене запросили, я сьогодні тут присутній. Я просто радий і всім раджу звертатися, тут вас всіх гарно обслужать, нема ніякої корупції, слава Богу. Записався, число призначено, прийшов так як до зубного лікаря. Тобі зробили процедуру, будь добрий, їхай за границю, щасливої дороги.
Чиновники кажуть, співпраця між органами виконавчої влади на місцях та різними управліннями дає позитивні результати, тому сподіваються, що така практика стане звичною не лише тут, а й в інших районах області.
Надання адміністративних послуг населенню – це є першочерговим завданням створення побутових умов, наявності місць очікування і унеможливлення створення черг.
Закордонні паспорти нового зразка видаються активно по всій Україні. Як це відбувається в Черкасах і з якими проблемами стикаються місцеві мешканці під час оформлення документів, дізнавалася наша знімальна група. Черги, бюрократія, біганина по інстанціям та довге збирання довідок – це звичне явище в сфері адміністративних послуг в Україні. Утім, аби такі проблеми не торкнулися оформлення закордонних біометричних паспортів, Черкаське управління міграційної служби разом із державним підприємством «Документ» відкрили центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс».
Паспортний сервіс працює з 8 до 18 години. Ми працюємо кожен день, крім неділі. Неділя у нас виходний день. Громадянин приходить, коли приходить до нас, звертається до нас, це займає в нього 10-15 хвилин оформлення документів. А коли виготовляється закордонний паспорт, ми на даний момент перезванюємо людині, а плануємо зараз зробити смс-розсилку, і людина буде отримати смс і знати, що паспорт виготовлений.
Тут створено всі умови для комфортного прийому громадян. Черкащани позбавлені необхідності робити якісь додаткові довідки та самостійно заповнювати папери. Цим займаються фахівці центру. Вони знімають ксерокопії з документів, фотографують клієнтів та заносять їхні дані до анкети заяви. А під час оформлення біометричного паспорту сканують відбитки пальців та цифровий підпис. У відвідувачів це не завжди виходить з першого разу.
Виникають труднощі відносно сканування підпису.
Тому що людина не звикла, коли вона не бачить, підписуватися. В цьому виникають труднощі. Ми виходимо з цієї проблеми, 2-3 рази людині дозволяємо, коли сподобалось, залишаємо підпис.
Увесь процес відбувається в стінах одного приміщення. Громадяни сплачують державне мито та послуги центру, не виходячи з будівлі, через платіжні термінали. Робота організована таким чином, щоб зекономити час і зусилля клієнтів, чим заклад вигідно відрізняється від більшості державних установ.
Там дуже велика черга, і для того, щоб зробити закордонний паспорт, вистояти треба чергу, потім дають квитанцію, треба через декілька кварталів поїхати заплатити гроші, потім повернутися, вистояти ще одну чергу, і тільки потім щось почнуть робити.
Таку думку поділяє чимало черкащан. Про це свідчить і статистика.
За січень місяць ми виготовили близько 505 закордонних паспортів. За день нас громадяни в нас проходять 30-35 чоловік на оформлення і близько 20 чоловік на видачу закордонного паспорту.
Центр обладнано сучасною комп'ютерною технікою та новими офісними меблями у стилі хай-тек. На стендах розміщено корисну інформацію. У залі очікування є де присісти та перепочити. Одразу відчувається європейський підхід до надання послуг.
Якщо країна перейде в Євросоюз, із цим паспортом буде дуже легко виїхати з України. Не будуть ставляти лишніх питань, як то кажуть. Більше можливостей. Тут, можливо, дорожче, але тут сервіс обслуговування краще і швидше набагато це все робиться. Без черг, без нічого. Тобто це для мене вигідніше і швидше.
Вражена оперативністю і пані Наталя звернулася в паспортний сервіс за порадою знайомих і не пошкодувала.
Мені просто посовітували, що можна тут зробити швидко, бо мені потрібен срочний паспорт був. І я прийшла сюди і все дуже швидко зробили. Мені сподобалося. Я всім говорю вже, що краще йти сюди, чим просто я там цілий день.
Головний принцип роботи центру – максимум послуг в одному приміщенні. Тут можна не лише одержати біометричний паспорт, а й оформити медичну страховку для подорожі, завірити документи печаткою апостилю.
Я вже був і в Польщі, в Португалії був. Це в мене вже другий закордонний паспорт. Сказали знайомі, що тут в цьому сервісі, що набагато проще, швидше, без очередей, комфортно, удобно. Ну, що я ще можу сказати? Просто замечательно.
Окрім цього, співробітники закладу готові проконсультувати з будь-яких питань паспортного та міграційного характеру, наприклад, щодо навчання за кордоном.
Це мій перший біометричний паспорт. Збираюся поступати на навчання в Польщу, в медичний вуз на Лікаря спеціальність ще не обрав. Як наука, медицина дуже цікавить.
Індивідуальний підхід до кожного клієнта, швидке вирішення всіх труднощів із оформленням документів та європейський підхід – це те, завдяки чому паспортний сервіс здобув популярність у мешканців не лише міста, а й області. Тож усіх охочих оформити без зайвої мороки паспорти нового зразка чекають у паспортному сервісі, що розташований на бульварі Шевченка, 132. Це була програма «Migraciyniy vektor». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам миру та добра. Хай щастить!